Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда. Простір, вітер. Хитається соя і квіти. Я пішла у поля, у місто своєї сили для того, щоб зняти для вас відео, мої дорогенькі, і поділитися новинами, надихнути вас, сказати щось таке сокровенне для кожного, своє особливе. Я вас ніжно огортаю усіх, і жінок, і чоловіків, такою божественною, домашньою, такою ніжною любов'ю, як оцей вітерець у літню спеку. І знайте, коли вітер дихає, він нас обіймає, він нам сили дає. От і я вас так обіймаю. Вибачайте, якщо буде чутно вітер, я ще такий митець, <laughs> що без усіх приладів, без мікрофонів, але якщо я буду чекати, щоб все в мене було то, що треба робити, то нічого з того не буде. Я роблю з тим, що маю. Хоча я дуже сильний перфекціоніст, це для мене ще той виклик. Але життя, воно живе, воно динамічне, ми маємо робити те, до чого нас прямо отак, знаєте, як підводить простір, підводить Бог. Хочу поділитися новинами, безмежно для мене такими щемливими. Оце ж недавно, напевно, зо 2 тижні тому, я гуляла у парку і такий імпульс прийшов, така думка. Увімкнути камеру, я увімкнула і там сказала, що зі мною можна повзаємодіяти. Так, напишіть мені в особисті, можна у мене там придбати книги, можна замовити сесію на читання віршів для душі, зцілюючу сесію. І що ви думаєте, сьогодні я вже провела першу в житті свою сесію, онлайн-сесію. Вітання, пані Алла.
Я думаю, по моїй посмішці все зрозуміло. І по моєму стану, що це було божественно. Душа душу відчувала, ми спілкувалися. І саме ті вірші, які потрібні були для душі, читалися. Такими незвіданими стежками нас Бог веде. І так добре, коли ми робимо те, що маємо, так добре на серці стає. Цей стан я записую для вас. А тепер прийшов саме той час для такої дуже важливої розмови. Мої дорогенькі, усі, усі, усі. Хто проходить у житті саме в цей час важкі якісь випробування, чи хвороби, чи відбуваються якісь інші шліфування. Знайте, з вами все добре, все так, як має бути. Хоч важко, важко, коли ми у горі, у відчаї, у депресії, у апатії. Важко Це такі стани. Ми ніби в такій густій пелені знаходимося, в такій окремій хмарі, такій, знаєте, густій туги, жалю, болю, тривоги. У нас тоді стають такі важкі, ніби налиті свинцем ноги. На серці важко, в животі шкребе. Ви відчуваєте, я вам цей стан передаю. Важкий цей стан. І в цьому стані здається, що я один, один єдиний сам. І ніхто мене не може зрозуміти, як мені в цій біді жити. А якщо, не дай Бог, якісь ще хвороби, важкі хвороби, бо ми сильні душі, ми для себе обираємо дуже важкі різні, різні випробування. По-перше, ми тут на землі для того, щоб не лише апельсиновий сок пити. Якщо ми би були весь час у благодаті, ми в благодаті знаходимося у духовнім світі, розумієте? У любові, в суцільній любові, в благодаті. От мене вітер доповнює. А тут земля, наша планета, жива. Вулкани в ній киплять, лава лиється, гірські породи одна одну совують, океани варяться. Тут динаміка, тут життя, тут великий підйом і різкий спад. Тут можна відчути усе. Як це так? В одну мить тебе від щастя розриває, а потім ти ніби сам однісінький. І саме в такий час, у ці часи болю, хотіла сказати переломів, страху, смутку, журби, печалі. Так нас ніжно Бог, ангели наші ведуть, веде душа. І знайте, ви саме там, де маєте бути. Не кляніть ту хворобу.
Ви дуже сильні. Просто подивіться, чи ви можете дихати самостійно. Якщо ні, якщо не можете дихати самостійно, дозвольте дихати Богу через вас. Дозвольте, щоб через вас дихав Бог, кожна клітинка, ваше серце, печінка, ваша душа. Просто дозвольте. Ви вже готові саме для того, якщо в когось є біль, якась рана, якась чи душевна, чи фізична, ви вже готові до того, ви в такій точці свого життя, що через цю рану з вами спілкується буття і каже Бог до вас: дорога моя дитинко, я тут, я з тобою завжди є. Лише впусти у своє серце мене. Тривога у нас лунає, тривога над моїм краєм, над моєю країною, Україною. Тривога, оці сирени, вони так нас частотно сажають, так нас приземляють, так нас не то, що приземляють, вони нас занурюють у ці такі низькі вібрації. Вони аж нас прошивають.
Богу ситуацію віддаємо. Дихаємо. Дух Святий, зійди і благослови, захисти кожну людину, кожну душу, захисти кожну дитину, кожну сім'ю, усіх захисників. Візьми під свою броню. Теплом своїм світлом зігрій, у любові своїй Божій умий. Хай щезне тривога, як дим. Хай щезне, як дим, якого й не було, і по ньому й не залишиться сліду. А ще, коли тривога, як воно все діє? У нас тут ми єдиний простір, і кожне серце стискається від страху, від несподіванки, від того жаху, що ми пережили вже за ці всі роки. І хто емпати, особливо хто відчуває енергії, то зразу стискає отако серце, сонячне сплетіння. Дихаємо, дихаємо серцем. Треба було це нам пережити разом тривогу. Віддаємо все в руки Божі. І знаємо, що ми завжди на Божій руці перебуваємо. Так от, я почала розповідати Якщо у вас якась рана, болюче питання стосується будь-якого сімейного життєвого стану, а ви, до прикладу, не вірите в Бога, бо ви його не бачили ніколи. Ви думаєте, що не бачили? Ви його бачите щодня. У посмішках, у людських очах. Ну це все нормально. Це все є такі етапи життя. Того ми сюди приходимо на землю, щоб це все пізнати, щоб у цю жестячну жесть <laughs> зануритись і на своїй шкірі пережити. Але тут є секрет один. Якщо вам уже, ви так розумієте, що хотіли би щось по-іншому, хотіли би вийти з тієї ситуації, важко самому, одному, хочеться любові, світла, любові, то саме цей час настав. Простір, ніби дихати перестав, ні вітру, тиша, застило повітря. Усе чекає, що буде далі, що промовлять мої вуста, а я, по правді сказати, не знаю, що буде далі. От таке цікаве життя. Ожив. Є алгоритм дій. Він дуже простий. Якщо це змогла зробити я і багато таких людей, що пройти по такій цій драбині свідомості, рівню розвитку, Хтось може подумати випадково, так, зайшовши на відео, і подумав, подивився на мене і сказав, що ця дівчина чи жіночка може знати, сіла собі тому в цій сої, на неї гріє сонце, і вона щось тут оповідає. Але ви ж відчуваєте, ви ж це своїм нутром, своїм серцем, своєю шкірою відчуваєте, що я вам говорю. А тому, що це все пережито. Не в одному бою, невидимому ні для кого. Лише Бог знає стежку мою, і так само вашу. І ви саме там, де маєте бути. Ви хочете, щоб я вам дала вже алгоритм? Не спішіть. Просто усвідомте. Це ваш маршрут. І якщо вас до мене Бог привів, я підсвічу і скажу, як зробила я. Це шлях, мій шлях довжиною багато років. Але для вас він вже буде скорочений, тому що змінився світ, більше інформації, і ви вже готові.
Для початку пару днів поживіть з тим, день-два, що з вами все нормально. Ви в тому місці, у той момент, у тій ситуації, яка б вона не була важка, вас туди привела ваша душа. І саме в тім болі і бою ви віднайдете і заберете цінність і силу свою. Довіряйте. Довіряйте Богу і довіряйте життю. І дихайте. Як би банально це не звучало, дихайте і знайте, що життя триває далі. І життя саме себе живе. Ну і наостанок. Бог усе, що є, усе, що тут є. Обіймаю душею кожного з вас. Це життя. Простір вам свої енергії передає. Вірте в свої сили, дорогенькі мої.
Вірте в свої сили. Завжди.